Добрий день, малята! Давайте сьогодні з вами вивчимо вірш Катерини Перелісної «Черевички». От недобрі черевички, завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі. Хлюп та хлюп, і вже брудні. Горе мамі і мені. А зараз давайте разом поглянемо на ці картинки. Що зображено на цій картинці? Так, черевики. А тут дівчинка залізла черевиками у калюжу. А що зображено на цій картинці? Так, діти стрибають по калюжах. А тут хлопчик заліз у калюжу і забруднив свої черевики. А що зображено на цій картинці? Засмучена мама і невдоволена донька. Чому мама засмучена? Як ви гадаєте? Тому що доня забруднила черевички і намочила свої ніжки. А чому доня невдоволена? Тому що мама її насварила за те, що вона у черевичках залізла у калюжу. А тепер разом зі мною повторюйте вірш. От недобрі черевички, завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже, все шукають, де ж калюжі. Хлюп та хлюп, і вже брудні. Горе мамі і мені. А тепер по картинках самостійно повторіть вірш. Сподіваюсь, що вірш вам сподобався. А я прощаюся з вами до нових цікавих зустрічей.